З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, Господь показує, що чисті серця Бога побачать. Що Богу взагалі потрібно? Він зніс уже закон, йому вже нічого не потрібно. Чи можна просто якісь обряди робити, ритуали? Що взагалі Богу потрібно від нас? А він показує, що йому потрібно чисте серце. В покорених серцях живе Господь. І життя по благодаті, насправді, да, це над законом. Ми вже виконуємо закон, да? Тобто ми життям своїм виконуємо закон, тому що Господь є святий, дає Духа Святого для того, щоб ми жили вже над законом. А плід Духа Святого, да, це милість, це любов до терпіння. І якщо ми просто робимо якісь обряди, ритуали, там, що завгодно, і думаємо, що ми спасемося, я теж так колись чесно <laughs> думала, але Господь показує, що ні, якщо ти не очищаєш своє серце, не примиряєшся, да, не пробачаєш, то і тобі не буде пробачено. Що ти осуджуєш, і я також могла і приносити якісь обряди, да, там щось робити Господу, там, хоча для далеке, да, до Господа робити там і ікони, і свічки, і свячення всяких кошиків і так далі. І при тому могла гніватися, судити, осуджувати, говорити що завгодно. Да? І Господь показує, що ні, ти не війдеш. Чисте серце має бути. В чистому серці живе Господь. Да? Ми тоді зможемо побачити Бога. Тому коли ми приходимо до Бога, Він говорить, і ти згадав, що твій брат гнівається проти тебе, іди принеси, да, залиш цей дар, іди примирися, тоді принеси цю жертву. Це що завгодно, чи наша молитва, чи наше служіння, похвала, прославлення Бога. Якщо він говорить, якщо ти це робиш з нечистим серцем, це для тебе не в користь. І маємо очищати своє серця покаянням, зміненням своїм життям. Да? Для цього Господь дає церкву, щоб ми прийшли в святість і досконалість, яку очікує від нас Господь.